Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Сьогодні в мене надзвичайно важлива тема для всіх українців, де би вони не перебували. Чи ви в Україні, чи ви за кордоном. Звичайно, в першу чергу це буде стосуватися українців за кордоном і дітей українців за кордоном. Що я маю на увазі, я зараз більш детальніше розповім, а вас дуже сильно попрошу підписатися на цей канал, вподобайку втиснути, зробити репост і залишити свій коментар після того, як ви прослухаєте інформацію. Вона надзвичайно важлива. І ще одна дуже важлива рекомендація для всіх українців, які зараз перебувають в Польщі. Якщо вам потрібна страховка на автомобіль, на українській чи на польській реєстрації, страхування туристичне, страхування майна та інші страхування, я рекомендую вам StarMark Finance, яка допоможе вам по всій території Польщі знайти для себе найкращий варіант страхування, не за всі гроші, до речі. Це найкращий варіант для українців в Польщі, тому що обслуговують українською мовою і обслуговують максимально якісно на будь-яке бажання клієнта. Ви бачите зараз телефони на екрані, також в описі під цим відео є посилання і є номера телефонів. Телефонуйте, консультуйтесь, замовляйте страхові послуги разом з StarMark Finance. Про що поговоримо сьогодні? Про те, що українські діти, які зараз за кордоном, а їх сотні тисяч, обирають для себе російську мову. Чому так відбувається? От як у вас є свої думки, своє пояснення, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я розповім, тому що є вже інформація, є дослідження і дуже багато фактів, коли це стається по неможливості обрати українську мову за кордоном. І, звичайно, що дитина, яка приїхала за кордон, їй кажуть, вибери там собі англійську, французьку, польську, німецьку, інші мови. Вона вибирає російську, вона теж є в переліку, вона її знає. Чула, розуміє, легше вивчити. А української нема в переліку іноземних мов, які може вивчати українська дитина за кордоном. О як! І тут потрібно би було, щоб українська держава разом зі своїми всіма міністерствами, Міністерством закордонних справ, Міністерством освіти, Міністерством єдності, то нове таке міністерство, яке має об'єднувати і повертати українців, мали би працювати над тим, щоб в польських, німецьких і інших країнах в тих школах була можливість українцям вибрати додаткову мову вивчення українську, а не російську. Головна освітянка Світового конгресу українців, щоб спростити собі завдання, замість другої іноземної мови діти вибирають російську, яка полегшує їм завдання.
Українські діти позбавлені можливості вивчення української мови в польських школах. Причина, ймовірна, відсутність фінансування з боку польського міністерства української мови. Ну, тобто, щоб вивчати в польських школах українську мову, потрібні вчителі, потрібна програма прописати, а це все кошти. І польське міністерство говорить, у нас немає грошей на ось такі додаткові витрати. Про це заявила голова Світової координаційної виховно-освітньої ради Світового конгресу українців Любов Любчик у проєкті громадської ініціативи «Голка. Мости України». У місцевих об'єднаннях українців говорять, що немає фінансування з боку Міністерства освіти Польщі. Щодо інших країн ми боремося і працюємо над цим разом з Міністерством закордонних справ України, з посольствами та консульствами для того, щоб у переліку навчальних предметів за вибором у тій чи іншій країні перебування з'явився предмет «Українська мова як іноземна». Любчик наголосила, що українські діти дуже часто обирають російську мову у школах країн перебування, щоб підвищити свої результати із зовнішнього незалежного оцінювання. Вони вже вчаться мовою країни, де перебувають, ну, якщо в Польщі, то польською. А як першу іноземну мову вивчають зазвичай англійську. І щоб спростити собі завдання, замість другої іноземної мови, французької, польської чи італійської, вони вибирають російську мову, яку чули, розуміють, знають і легше вивчити російську мову. Бачите, як Росія працює з європейськими країнами, давним-давно вже фінансуючи, щоб там були іноземна російська мова. Україна, на жаль, з мільйонними біженцями на території Європи до сих пір ще над цим питанням навіть не працює. Ну, тобто, як по словах цієї експертки, що вони працюють, але результату немає. В Польщі немає такої можливості. А в Польщі скільки дітей? А в Польщі скільки біженців? В Польщі тільки приблизно мільйон українців зі статусом Укр. Скільки з ними дітей? Тільки по останніх результатах за 24 рік було повідомлення, що виїхало за кордон з України близько 300 тисяч дітей. 300 тисяч дітей виїхало за кордон. Ну, звичайно, що не всі в Польщу, хтось в Німеччину поїхав, хтось в інші країни. Але яка це кількість? А взагалі за весь період скільки дітей виїхало, скільки там вже народилося і почали навчатися тої мови, де вони живуть, а іноземної української там немає, щоб, наприклад, вони не забували українську мову. Я думаю, що вони з радістю би взяли для себе другу іноземну українську 100%, тому що вони її знають, тому що вони українці і всі українці знають українську мову. Та, ти можеш говорити російською, ти можеш говорити англійською, французькою, німецькою.
Але якщо ти жив, працював і навчався в Україні, то ти знаєш українську мову. І коли тобі треба, ти можеш перейти на неї. Ламаною, поламаною, суржиком, не суржиком, немає різниці. Але ти розумієш і ти можеш два слова докупи зліпити. І те саме про дітей. Якщо українські діти за кордоном мали би можливість обрати для себе ще якусь додаткову мову для вивчення, і вони би спокійно обрали українську мову, якби вона там була. Ось де недоопрацювання української держави щодо українців за кордоном. Ще одне. Я не буду перераховувати попередні, які були зроблені після початку повномасштабного вторгнення. Головна освітянка Світового конгресу українців підсумувала, що для того, щоб унеможливити вивчення російської і дати дитині обрати українську, Україна мусить працювати над тим, щоб ввести навчальну дисципліну «Українська мова як іноземна» у перелік навчальних предметів за вибором Україні перебування учня. Це зумовить, по-перше, вибір української мови для наших українських дітей як іноземної, а також вибір української мови як іноземної для громадян тих країн. Тобто навіть хтось захоче, можливо, з іноземців вивчити українську мову, і він буде мати цю можливість. А такої можливості зараз немає. І це буде сприятиме поширенню та промоції української мови у світі. Я з цим погоджуюсь на 100%. Коли дитина за кордоном буде чути українську мову і вдома, і в школі, а якщо вона виїжджає за кордон і вона чує тільки там, наприклад, польську, англійську, німецьку, французьку, і ще й вчить російську, і ще й вдома з нею не спілкуються українською мовою, на жаль, відбувається те, що відбувається. І потім приїжджає українець, він каже, що він українець, але він не знає української мови. Але, виявляється, знає російську. Я за те, щоб люди мали можливість вибору. Хоче людина, дитина, вчити російську мову за кордоном, нехай собі вчить. Але якщо дитина хоче вчити українську, тобто вона би могла захотіти, якби в неї такий вибір був, то, будь ласка, зробіть все можливе від держави Україна, щоб вона мала таку можливість. Тому що вже за тих 3 роки, коли мільйони громадян України за кордоном, можна було щось з тим придумати, можна було щось з тим зробити, щоб воно там з'явилося. Я не думаю, що Польща і інші країни Європейського Союзу просто говорять, що нам це не потрібно, ні, відчепіться від нас, ми не будемо це вводити. Я думаю, що їм байдуже на це, просто вони не хочуть на це тратити грошей. Значить, Україні потрібно було знайти можливість оплатити це, щоб це було в Польщі, в Німеччині, в Чехії, в інших країнах, де є багато українців. В першу чергу Польща, Німеччина і Чехія, де є більшість українців, мільйони і, відповідно, сотні тисяч дітей. Це для них буде добре, це для них буде краще. Хочуть вони – оберуть, не захочуть – не оберуть. Але в них принаймні буде вибір. А зараз навіть вибору немає, і вони обирають те, що знають – російську.
Друзі, ось такою інформацією, на жаль, не радісною я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, що наша влада щось в тому напрямку змінить, тому що це наші діти, це наше майбутнє. І якась частина з них захоче повернутися в Україну. І над цим треба працювати навіть в освітньому напрямку. Дякую за те, що ви зі мною, дякую за те, що підтримуєте, підписуєтеся, коментуєте і робите так, щоб українськомовний контент просувався. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.